Добрий день, мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». Триває 475-та доба від початку повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію у Запорізькій області. У нас на включенні Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Юрію, хотіла розпочати нашу розмову саме з оперативної ситуації в області, тож яка вона?
Ну, зазвичай окупант продовжує нас обстрілювати. Це населені наші пункти трагічні, це Оріхів, Гуляйполе, Мала Токмачка. Є за 2 дні у нас люди, які вже загинули і також отримали поранення. Це як і кумулятивні авіаційні бомби, керовані точніше, так і СРЗЗВ, так і артилерійські обстріли.
Пане Юрію, ми чули про те, що окупанти стали застосовувати саме на вашому напрямку авіаційні бомби. Наскільки ця динаміка розвивається і які наслідки такого впливу агресора?
Ну, так, вони і продовжили, вони не закінчували, вони продовжують нас обстрілювати саме авіаційними бомбами. Якщо говорити за останні дні, то зазвичай це бомби якраз поцілюються у цивільну інфраструктуру, цивільні об'єкти, тобто домівки, де якраз і проживали люди, які постраждають.
Якщо говорити про той теракт, який вчинили росіяни на Каховській ГЕС, які наслідки його для Запоріжжя і Запоріжчини саме?
Якщо говорити про саме місто Запоріжжя, то у нас питна вода є, забор води у нас ведеться з верхнього б'єфу і проблем в цьому немає. Якщо говорити про нижній б'єф, де у нас одна Білинківська громада якраз забирає воду, питну воду саме з нижнього б'єфу, проблем зараз немає. Ми продовжили трубу по забору води. Думаю, що в ближчий час теж проблем не буде. Вода, вона то поступово за рахунок Дніпровської ГЕС підходить, то поступово відходить. В середньому десь у нас відходить вода в середньому, це 5-10 сантиметрів за годину.
Пане Юрію, якщо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС, яка вона, як вона змінилася з того, що вам відомо після підриву Каховської ГЕС?
Значить, ситуація на Запорізькій атомній електростанції у нас контрольована та стабільна. В ставку охолоджувачу води достатньо, тобто на рівні 16,6 метрів. Це достатньо для того, щоб охолоджувати наш реактор. Якщо говорити по забору води, то вода, ми забираємо воду з скважин, а також з ТЕЦ, яка знаходиться біля Запорізької АЕС.
Пане Юрію, не можу вас не спитати, що відомо про ту частину Запорізької області, яка зараз поки тимчасово знаходиться під окупацією, чи є якісь новини, яку динаміку там бачите і чуєте від людей, чи продовжується там тиск на наше населення? Якщо є новини, прошу.
Тиск, да, продовжується постійно. Це по-перше. По-друге, щодо води, водопостачання, то вони, як зазвичай, береться або зі скважини, або з Бердянського водосховища. Тобто особливо таких великих проблем з питним водопостачанням немає. Тиск на наших людей, він різний, як і знову ж отримання паспортів, тобто російських, так і як для прикладу, це якщо хочеш отримати будь-яку медичну допомогу, будь ласка, в тебе має бути російський паспорт.
Чи є, можливо, новини, що щось відомо про те, що зараз евакуюють людей з тих районів, де йдуть активні бойові дії окупанти? Чи такої інформації немає?
Ну, наразі це на початку людей так евакуйовували, причому під різним тиском. Навіть були такі, що не завозили продукти харчування до лінії фронту, і таким чином людей змушували від'їжджати ближче до моря. Але люди, якщо їздили до ближче до моря під'їжджали, їх там просто кидали на призволяще, і вони мусили і мусять повертатися назад. А коли повертаються, то здебільшого це розграбовані їхні будинки чи ще хуже. Тобто нічого немає.
Дякую вам за інформацію. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, є інформація, представники місцевих громад, місцевої влади повідомляють, що в деяких громадах, наприклад, в Малокатеринівці в нас є така інформація, недалеко від Запоріжжя, там, ну, зупинилося зрошування городів. Подекуди на мілині з'являється риба заморена. Чи є в багатьох громадах такі проблеми, чи це якісь окремі випадки?
Дивіться, щодо риби, у нас немає замору риби, тобто ми не спостерігаємо. Був один тільки випадок, але ми її вже утилізували. Щодо Малої Катеринівки, це якраз і зазвичай ще до війни. Це були ті регіони, де влітку, особливо після починання городних і дачних сезонів, води технічної завжди було мало. А зараз так особливо. Ми зараз націлені здебільшого на підвіз, якщо необхідно, це питної саме води, не технічної. В таких випадках збільшують забор труби трошки далі в русло Дніпра для того, щоб якраз брати ту технічну воду. Поки що керівники громад мені доповідають, що такої проблемної великої ситуації немає.
Дякую. І ще ви вже відповідали про те, що водозабір здійснюється у верхньому б'єфі, і там немає таких видимих проблем. Скільки часу буде така ситуація зберігатися? Як ви далі поповнювати будете цей ну, щоб водозабір можна було здійснювати? Чи є необхідність закликати людей економити воду, наприклад?
Щодо верхнього б'єфу, проблем немає. Більш того, я вам скажу, що у нас верхній б'єф, він збільшується, вода. Тому якраз я думаю, що це вже питання до Дніпрогеса і далі. Тобто ми постійно відслідковуємо те, що у нас верхній б'єф не зменшується, а навпаки збільшується.
Я дуже дякую вам за цю інформацію. Пане Юрію, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!